Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо говорити про отруйних комах в Україні і про правила безпеки. Що ж, поїхали! В Україні водиться багато різних видів комах, деякі з яких можуть бути небезпечними для людини. І ось декілька прикладів найпоширеніших комах, які небезпечні для вас. Бджоли, оси, шершні. Їхні укуси зазвичай викликають біль, почервоніння та набряк. У людей з алергією на ці укуси, наприклад, на укуси бджіл, може розвинутися небезпечна для життя анафілактична реакція. Тому бажано уникати укусів таких комах, як бджоли, оси і шершні. Хоч бджоли начебто приносять нам користь, все одно їхні укуси для людей з алергією можуть бути смертельними. Мурахи. Укуси мурах також зазвичай викликають біль, свербіж та почервоніння. Такі дрібні, здавалося б, тварини можуть принести немало небезпеки. У деяких людей укуси мурах можуть призвести до більш серйозних реакцій, таких як набряк обличчя або утруднене дихання, особливо якщо на отруту комахи у людини є алергія. Тому бажано, коли ви буваєте на природі, звертати увагу на мурашники і на мурах, які там мешкають, і не допускати їх потрапляння на шкіру чи укусів. Павуки. Наприклад, павук-каракурт є один з найотруйніших в Європі. Укус каракурта може викликати сильний біль, судоми, нудоту та блювоту. В деяких випадках укус каракурта може бути смертельним. Так, павуки, в принципі, є дуже небезпечними для нас і нашого організму, але деякі, такі як каракурт, можуть бути наднебезпечними, тому якщо ви бачите такого чорненького павучка з червоними плямами на тильній стороні брюшка, то уникайте його, не беріть в руки і якщо ви буваєте на природі, звертайте увагу на павутиння і оглядайте місцевість на предмет павуків. Також небезпечним є і павук-хрестовик. Чомусь вважається, що він є більш таким домашнім, зустрічається, до речі, просто біля домівках, і що він є безпечним, але це неправда. Укус цього павука зазвичай викликає також саму біль, почервоніння і набряк. І у деяких людей укуси павука-хрестовика можуть призвести до більш серйозних реакцій, таких як лихоманка та озноб. Тому що реакція на отруту у кожної людини є індивідуальною. Тому якщо ви бачите такого павучка, який дуже полюбляє плести своє павутиння між кущів малини або між зарослів якихось рослин, то уникайте його, не чіпайте, не беріть в руки, не підходьте до нього.
Кліщі. Ну, я думаю, це найпопулярніша тема кінця весни, початку літа. В Україні вони найпоширеніші, тому що в нас є зміна сезонів, і теплий сезон – це саме сезон для кліщів. У нас в Україні поширені декілька видів кліщів, і вони є іксодовими, тобто можуть переносити збудників небезпечних захворювань. Наприклад, це бореліоз або хвороба Лайма, це енцефаліт, це гранульована анаплазма і туляремія. Щоб вберегти себе від кліщів, треба уважно оглядати себе після того, як ви буваєте на природі, тому що укус кліща зазвичай безболісний. Також ознаки укусу можуть включати в себе почервоніння та набряк на шкірі, чорна точечка може бути в центрі ураженої ділянки, свербіж, лихоманка, головний біль, м'язовий біль та втома. Особливості кліщів в тому, що коли він кусає людину, він п'є кров, тобто він прокушує верхню частину епідермісу, доходить до якоїсь кровоносної судинки і починає пити кров. Тому зазвичай, якщо кліщ кусає, він п'є кров довго і людина може це побачити, він набрякає. Бажано його, якщо ви виявили на собі, правильно видалити. Не всі люди це вміють робити, тому треба звернутися в лікарню. Дуже важливо не залишити голову кліща всередині шкіри, саме через те, що вона може там загноїтися і не вийти назовні. Це ще небезпечніше, тому що може бути рана, яка не буде загоюватися. Для того, щоб видалити кліща з шкіри людини, треба пінцет, але пінцетом ви, я ж кажу, можете відділити голову від головогруди. Тому йому можна змазувати олією його голову груди, тому що там знаходяться дихальця, і він може посунутися сам назад. Є такі рекомендації його витягувати голкою, але це неправда. Увага, його не можна розчавлювати, не можна його витягувати голкою, тому що ви можете просто його поранити, порізати, але він не вийде самостійно, і частинки його можуть залишитися в шкірі. Тому найоптимальнішим варіантом є звернутися в лікарню. Тим паче, що кліща після того, як достають, відправляють в лабораторію для того, щоб визначити, чи хворів він на енцефаліт, чи якусь хворобу, і чи треба вам пройти профілактику. Після того, як кліща видаляють, місце обробляють антисептиком.
І так, щоб захистити себе від укусів отруйних комах, рекомендується носити одяг, який закриває руки та ноги. Зазвичай людей кусають комахи через те, що людина знаходиться на природі. Тому, коли ви йдете на природу, закривайте свої ноги, закривайте руки і використовуйте спреї, які відштовхують комах. Це теж вам допоможе. Уникайте місць проживання отруйних комах, наприклад, гнізда бджіл та ос. Оси інколи живуть і в землі, тому будьте уважні, якщо ви бачите такий випуклий слой землі, пористий, тобто там багато дірочок, ніколи туди не підходьте. Це можуть бути мурахи, а можуть бути і гніздо ос. І в випадку мурах ви зможете спокійненько звідти піти, а у випадку ос вони можуть вас переслідувати. Також ретельно оглядайте себе після перебування на природі на наявність кліщів. Як вже казалося, кліщі кусають безболісно, тому треба оглядати себе. І при укусі комахи треба прикласти до місця укусу холодний компрес, тому що може появитися набряк. При появі серйозних реакцій, таких як набряк, набряк обличчя, утруднене дихання, негайно звернутися за медичною допомогою. Пам'ятайте, найкращий спосіб захистити себе від отруйних комах – це знати про них та вживати заходів безпеки. Ну, а на цьому у мене все. Дякую вам за увагу. На все добре!